Лише кілька годин тому тут вирували неповторні емоції, лунали гучні оплески та вигуки «Браво!». Адже ця зала зустрічала неймовірний колектив Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка. А дитяча телестудія FF Media, як завжди, бачить все і скрізь. Тому коротко про події у нашому репортажі.
Чи хвилювалися ви під час виступу?
Я дуже люблю свою роботу, і в мене не страх, а більш якийсь творчий азарт. Мені це подобається, коли енергетика людей мені повертається.
Кожного разу хвилююсь, так.
Ми всі артисти, і ми всі більш-менш трошки хвилюємося, бо на сцену, виходячи без хвилювання, не можна.
Як ви обрали саме цю професію?
Я любила цю справу з дитинства.
І потрапив до театру, думаю, схожу, послухаю оперу. І познайомився таким чином, там, дуже випадково з однією жіночкою. І вона запропонувала мені працювати в хорі нашого театру. Це було 34 роки тому. Взагалі я щаслива людина, тому що мені дуже подобається моя професія.
У мене вибору іншого не було, бо я співала.
Чи виступали ви за кордоном?
Так, Бельгія, Італія, Словакія, Германія.
Я побував в Іспанії, в Італії, в Германії, во Франції і навіть в Японії.
Ми були майже всюди. Хочеться повністю об'їздити нашу велику країну.
Чи сподобався вам концерт?
Це фурорний концерт, це як свіжий подих в цей час. Це, я не знаю, всі глядачі як один, по-перше, чекали цей концерт, а по-друге, досі знаходжуся під таким впливом емоцій.
Так, дуже сподобався. Це був неперевершений концерт.
Шикарний! Yes!
Що найбільше вам запам'яталося?
Я не можу щось виділити. Все, атмосфера, актори на сцені, постановка цього концерту, все мені сподобалось.
Мужские дуэты.
Хор, взагалі, коли вони в кінці співали всі разом, мені сподобалося.
Чи часто ви відвідуєте мистецькі культурні події?
Стараюсь по возможности частіше.
Сьогоднішній чудовий концерт – це потужний доказ, що ніхто ніколи не завадить нам, українцям, жити, радіти та співати.